В шоці, коли от була перша презентація.
Володимир Дев'ян – батько полеглого військового Володимира Дев'яна. Чоловік написав книгу «Доброволець.
Коли от була перша презентація.
Спогади про сина».
Після того, як ми його похоронили, на душі таке, якби все життя закінчилось. Ну, думаю, я буду потихеньки писати, щоб про нього хоч щось залишилося. Я писав, потім десь жінка трохи щось там, десь епілог вже написала, трохи про нього, що дитинство. А то все я написав. Є що смс-ки, я з них почерпнув, щось він мені по телефону маленько говорив. Я не писав її, я у неї душу свою виливав. А може не тільки свою, і та якби біля мене син був, і він мені то все розказує, якби ніби я бачу те своїми очима, ті всі жахіття.
Володимир книгу писав близько року, редагувала текст учителька української мови та літератури Ужгородського ліцею «Лідер» Галина Пащук.
Робота тривала практично майже рік, але мушу сказати, що мені дуже багато допомагали мої учні, так, учні 10 А класу допомагали, наприклад, ми технічно обробляли фотографії, допомагали із версткою книги, такі технічні роботи виконували. І потім, звісно ж, ми опрацьовували цю книгу і готувалися до презентації.
У створенні цієї книги я допомагав тим, що я організовував текст для цієї книги, а саме параграфи, абзаци і так далі. Також я вирівнював картинки і організовував розташування тексту. На мою думку, якщо б я не взяв участь в допомозі створення цієї книги, це було би аморально, тому що ця людина поклала своє життя за захист України, і він справжній герой. Тому я не міг відмовитись.
Це означає, що мій син Вовчик буде жити. І тут буде відмічено не тільки його подвиг. Таких є дуже багато, котрі осталися у степах, в полях. За них нікому буде сказати, а їх тільки тисячі, тисячі, тисячі. Всяка війна, рано чи пізно вона закінчиться, щоб наше все підростаюче покоління би знали, що от якою гіркою, важкою ціною нам то дісталося.
Тираж книги 300 примірників. Презентація книжки була у грудні 2024 року та у квітні 2025.
Сім'я повністю оплатила тираж цієї книги, але жодна копійка із книг, які були кимось куплені, не пішла на їхню користь. Усе батько віддає на 128-му бригаду. Нам він теж залишив частину тиражу, і коли я сказала, що ми його розповсюдимо і повернемо вам гроші, він сказав, ні в якому разі, комусь вони потрібніші. Отже, він доручив нам гроші, які ми зберемо з ці книги, купити те, що потрібно для 128-ї, для бійців і відправити їм.
Військовий Володимир Дев'ян був жителем села Голубине. Закінчив місцеву школу та Свалявський коледж. Працював будівельником.
Він коли робив, зразу от така була у нього манера, от рукава засукані, і то в нього літало. У нього не було так, що міряє, міряє.
Поміряв, і то в нього, коли робив стяжку, то любо було дивитися на ту роботу, розумієте, яка, я не знаю, як така дитина могла бути, ну, швидка дуже дитина, і дуже він за то майже та його швидкість, упевненість майже і зіграла в тому роль, що і на війну пішов.
Він був добрий, він міг від себе дати останнє. Ну, він завжди такий, завжди всім допомагав. Там хто би не звернувся, навіть не звернувся, він бачив, що потрібна допомога, він цю допомогу надасть.
До лав Збройних сил України Володимир Дев'ян доєднався у червні 2022 року. Служив у складі 128-ї гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Захищав Україну на Херсонському та Донецькому напрямках. Загинув 15 грудня 2022 року. У чоловіка залишилися дружина Вікторія та дочка і син.
Він загинув на Донецькій області, Бахмутський район, Підгороднє. Оце його 14 грудня, день перед загибеллю, зробили фото, і це мені скинули хлопці. Оце його останнє фото на Бахмуті на позиції.
Вікторія зробила фотокнигу дітям на пам'ять про тата. Це світлина з потяга, яким Володимир повертався з дому на фронт.
Ми їхали на опізнання в Дніпро, ми поверталися звідти. Ми сіли рівно місяць тому назад, він їхав у цьому поїзді, в цьому купе, в цьому вагоні і на цьому ж місці, де попали ми, і нам попався такий самий білет. Він мені скидував відео, який в нього вагон, який в нього купе. І я коли зайшла, коли ми там сіли в поїзд, я зайшла і думаю, мені щось дуже знакоме. Я виймаю ті вещі, які мені дали на опізнанні, що залишилося. Я виймаю той білет, дивлюся дата, час, поїзд, купе, вагон, місце, все те же саме.
Поховали Володимира Дев'яна на Алеї Слави у Сваляві.
В небеснім війську служиш ти тепер, і знов полетиш хлопців рятувати. Ти житимеш, бо на землі залишив слід. Я буду дякувати Господу за сина, який прославить наш козачий рід, віддавши найцінніше за Україну.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.